Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає спірея японська Magic Carpet. Або як називають там, ну, люди, просто люди, <laughs> Magic Carpet. Але насправді це, ну, можливо, і магік, магічний палац, або, як кажуть на Черкащині, магічний ковйор. Ну, без образ, це <laughs> так казала моя одногрупниця. Ковйор, ковер. Дуже красивий сорт спіреї японської. Він ось такого червоно-помаранчевого кольору, жовтуватого. Вже він трошки розпускається. Буває дуже прикольно, що ось такі, бачите, в нього був спорт гарний такий, ось там от варігатності. То я вам скажу, що вже будуть саджанці у мене. А потім, можливо, у вас теж буде, сподіваюся. Красива спірея, її безжально ріжу, тому що спірея потребує обрізки, її треба різати, тому що буде таке просто чагарник ні о чому. А тут як дасть такі пагони сильні. Бачите, це все було типу вчора, боже, вчора, в минулому році вона була повністю зрізана в нуль. Бачите, які пагони товсті. Буде ще більше. Красиво росте на по сусідству в мене із флоксою Варшава Санрайз та японською петрушкою. Забув, як вона називається точно. Штука дуже смачна, на смак така, як пастернак. Ну, коротше, няшка-обаяшка, <laughs> така хорошенький. Ось. Красивий дуже сорт спіреї, він мінливий, він потім стає жовтуватий, такий червонуватий, квіти рожеві. Плюс-мінус у нього десь, напевно, влітку будуть отакі будуть листя, бачите, такі салатові, як отам, от я показую. Але весна — це якраз період царювання спірей. Тому що нема, напевно, таких більше рослин, які були б настільки цікаві, яскраві. Можливо, тільки клени японські. Ну, бачите, і те, і те японське. <laughs> Ось, тому ось така ось красуня росте в моєму саду. Бувають саджанці, запитуйте. Ось, красиво дуже. Я дуже щасливий, що вона в мене є. Взагалі, в мене десь біля 30 сортів спіреї, я їх всіх обожнюю. Вони такі няшечки, правда? <laughs> Ну, так, якщо ви теж дивитесь це фото, то я думаю, то ви теж ними задоволені. Пішов би, тому що весь цей замок уже, <laughs> пішов додому, па-па, побачимось.